Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні покажу вам дуже простий рецепт крафінів. Це тісто замішується без зусиль і ваші руки зовсім не втомляться. А в результаті ви отримаєте пухкесенький і ароматний крафін, який можна пекти як альтернативу традиційній пасці та освячувати у кошечку. Давайте починати. Інгредієнти для п'яти середніх крафінів потрібні такі: триста мілілітрів молока, тридцять п'ять грам свіжих дріжджів, сто п'ятдесят грам цукру, сорок грам меду, пів чайної ложки солі, три середніх яйця, сто двадцять грам м'якого масла, вісімсот п'ятдесят грам борошна, ванільний екстракт, два середніх апельсини. Перш за все приготую опару. До молока розкришую дріжджі, додаю півтори ложки цукру та борошна із загальної маси та добряче вимішую, намагаюсь розтерти грудочки. Тоді відкладаю цю суміш у сторону, щоб дріжджі активувались. Підросла шапочка. Тим часом підготую яйця. Додаю до них сіль, решту цукру, мед, ваніль і збиваю до легкої пінки. Якщо бажаєте, можете скористатись міксером, але тут не потрібно густих піків, лише ось така рідка маса. Дріжджі, до речі, підросли і ледь не втекли із моєї посудини. Тому мерщій переливаю їх до частини просіяного борошна. Тут у мисці у мене шістсот п'ятдесят грам. Туди ж натираю цедру із двох апельсинів. Вона зробить тісто таким ароматним, що словами не передати. Тоді розрізаю один з апельсинів навпіл і вичавлюю його сік. Потрібно грам шістдесят-сімдесят. Мені для цієї кількості вистачило одного соковитого апельсина. Перекидаю туди яйця, добре усе це вимішую лопаткою до однорідності. Додаю м'яке масло, вимішую. Тісто не є густим. Вмішую ще сто грам борошна, а тоді припилюю рештою робочу поверхню і злегка вимішую на столі. Вручну, а згодом шпателем. Як бачите, тісто досить липке і вимішувати його можна лише шпателем, наче завертаючи конвертом з однієї сторони на іншу. І хочу застерегти, що зовсім не потрібно додавати більше борошна. Все так і має бути. Більше того, вимішувати тісто довго нема потреби. Також хвилин десять.
п'ятнадцять і досить. Тоді перекладаємо його у чисту миску і щільно закриваємо кришкою. Даємо тісто підрости півтори-дві години. А за цей час я підготую начинку. Зовсім нещодавно я робила опитування на своїй сторінці у Фейсбуці і отримала замовлення на начинку з маком, а також шматочками шоколаду. Отож виконую. Беру сто грам журавлини, сто грам м'якого вершкового масла, сто грам шоколаду і сто грам маку. Мак я двічі промила окропом, запарила і зцідила. Тоді подрібнюю блендером із цукром. Додавайте цукор за смаком. Як на мене, грам вісімдесят буде достатньо. Шоколад подрібніть ножем на малесенькі шматочки. Тісто підросло і збільшилось втричі. Воно просто чудове, сонячно-жовте, ароматне із шматочками апельсинової цедри. Обминаю його і викладаю на скроплену олією поверхню. Ділю на п'ять рівних частин, скочую у кульки. Чотири кладу назад до миски. З однією починаю працювати. Поверхня добре змащена олією. Кулю тіста тоненько розкачую у великий прямокутний пласт. Товщина три-чотири міліметри. Тоді беру двадцять грам м'якого масла і рівномірно змащую ним усю поверхню тіста. Час начинки. Щедро посипаю шматочками шоколаду. Скручую тісненький рулет. Роблю надріз гострим ножем від одного краю і не доходжу до кінця іншого. Починаю скручувати половинки рулета у равлик і загортаю нагору. Формую крафін та обережно переношу у форму. До речі, я попередньо наростила висоту за допомогою пергаменту, а дно змастила маслом. Наступна начинка – це журавлина. Формування таке ж саме. Далі мак. Добре розмащую його по поверхні пласта тістом з маслом. Тоді рулет розрізаю, скручую і формую. Макових крафінів роблю два. Ця начинка дуже і дуже вдала, смачна і має надзвичайний вигляд у розрізі. І ще один варіант начинки – це шоколад, поєднаний із журавлиною. Усі крафіни у формочках кладу до духовки. Температура п'ятдесят градусів, режим вверх, низ на тридцять хвилин.
За цей час вони гарно підростуть, а вже тоді температуру збільшую до ста шістдесяти і печу хвилин тридцять п'ять-сорок. Обов'язково пильнуйте, щоб крафіни не згоріли. Якщо верх буде надто припікатись, накрийте фольгою. Крафіни нічим не змащують, а готовність перевіряють дерев'яною шпажкою. Мої пасочки готові! Погляньте, яка краса! Вони дуже ніжні та повітряні, тому нехай остигають у формах, а вже згодом форми забираю. Деякі господині перевертають їх підстигати на бік, але мені цей спосіб не надто подобається через те, що ніжний виріб приминається і втрачає свій вигляд, тому цього не роблю. Але ви лише погляньте, яка краса! Кожна пасочка підросла і вдалась. Я дуже задоволена результатом. І з цим рецептом тіста крафіни спече навіть початківець. Давайте ж зазирнемо всередину, яка ніжність, які крафіни, мов пух, а який чудовий візерунок залишається від маку. Тісто слоїться, манить своїм ароматом та виглядом. Направду дуже рекомендую спробувати саме з такими начинками, особливо з маком. На смак чути нотку апельсину. Крафіни є в міру солодкі, тому якщо ви хочете солодших, я б рекомендувала посипати цукром перед тим, як загортати рулет, тобто разом із начинкою. Дякую вам, друзі, за увагу. До нових смачних зустрічей! Па-па!